Мені сорок один, а виглядаю на двадцять п'ять. Як так? По-перше, так, мені пощастило з генетикою. Дякую батькам, вони в молодості виглядали як кінозірки. Ще підлітком я завжди виглядала молодше своїх років. У школі через це була купа комплексів. Мені здавалося, що я не подобаюся хлопцям, а насправді ще й як. Йдемо далі. Я дуже люблю себе і дозволяю собі бути красивою, доглянутою, жіночною і завжди молодою. Виглядати молодо – це, звичайно, не тільки генетика. Це мої бажання, зусилля, мій час і мої гроші. Так, у двадцять п'ять років в моєму житті з'явився спортзал, і ми разом назавжди. Це не тільки краса тіла, але й здоровий дух у ньому. Підійшли до важливого, це, звичайно, косметологія. Я не нехтую уколами краси, і природнє старіння – це не моя історія. Так, це дорого, особливо в Америці. Але навіть у найскрутніші часи я ніколи не переставала доглядати за собою, бо інакше я не вмію. Так, я завжди ставлю себе на перше місце. Сон, баланс між роботою, стосунками і відпочинком, і внутрішній спокій. А головне, я люблю життя. Я завжди прагну більшого. Рух, цілі, успіх – це і є моя справжня молодість. А тепер скажіть ви, скільки вам років? Чи задоволені собою зараз? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатися.